Легендарний малюнок на кукурудзяному полі землероби на Черкащині вкотре нагадують, куди потрібно рухатись російському кораблю. А методом точного землеробства вони намалювали ось цю знамениту марку зі словами про російський корабель на одному з полів. Який це все має вигляд, вже бачив кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Він з нами наживо. Дмитре, отже, чому цю легендарну вже фразу вирішили зобразити саме на полі, на кукурудзяному полі, і чи тягне це на якийсь рекорд України, можливо?
Ти маєш рацію, Святослава, звичайно, тягне на рекорд, і ми побачимо автора і цієї ідеї буквально замитно. А зрозуміло, що цей малюнок настільки великий, одразу скажу, він майже 5 гектарів, щоб його побачити, потрібен обов'язково безпілотник. Ми маємо ці кадри з повітря, ви їх побачите буквально за секунди. Ну а зараз маємо можливість побачити наживо в прямому ефірі ТСН марафону «Єдині новини», як Олексій Васильченко, да, автор цієї ідеї, отримає власне нагороду. Лана Вєтрова, представниця книги рекордів, власне, за що рекорд?
У нас номінація сьогодні оголошується така, якої досі ще не було. Це найбільше зображення на кукурудзяному полі, створене за допомогою технології точного землеробства. І ми сьогодні оголошуємо і вручаємо сертифікат про рекорд ініціатору, засновнику Олексію Васильченку. Вітаю вас!
Дякую.
Олексій Васильченко, вітаю вас і я. Ну, а раптом хто забув, нагадайте цю картину.
Така, бачите.
Ось такий вона має вигляд, так би мовити, для людського ока. А зараз маємо змогу побачити, як це виглядає все з повітря.
Да.
Прошу режисерів показати ці кадри. Олексій, власне, чому саме цей малюнок? І я знаю, що він доповнений ще і лабіринтом. Чому лабіринти?
Да, дивіться, у 2010 році я перший раз відвідав Сполучені Штати Америки, і там це все поставлене на поток. Лабіринти в кукурузі, розваги для того, щоб люди їздили, відпочивали. Ну, як локація, яка може приваблювати до фермера в гості. І ми з 2010 року різні картини малювали, лабіринти були під 15 кілометрів і так далі. Коли трапилась повномасштабна війна, і зважаючи, знаєте, чого так довго, а тільки зараз намалювали, тому що, по-перше, це потребує точного GPS-у, проблеми були дуже великі, зараз трошки це простіше. Ну і друге, така тематика, тому що наш земляк Роман Грибов, ну ви всі знаєте цю історію, острів Зміїний, тому, відповідно, взимку, коли ми десь рік з ним познайомились, взимку вирішили, така ідея в мене вийшла, я знайшов поле, тут є ось візуальний острів Зміїний, і солдат стоїть прямо на острові і відправляє корабель.
Ага. То я прошу режисерів вийти зараз на нас наживо, то солдат стоїть десь тут, так, наш український?
Да, він прямо стоїть отак якоби на острові ногами, і ми тут і стоїмо.
На острові. Ну, власне, ми зараз, якщо можете побачити, оператор Андрій, прошу показати, що ми, власне, зараз перебуваємо. Тут уже не кукурудза, тут звичайне поле, це реальний острів, так що можна сказати, що і на Черкащині з'явився свій острів Зміїний, але я вам побажаю, щоб до вас у гості приходили лише хороші люди з хорошими намірами, які не будуть заслуговувати на цю вже легендарну фразу.
Да, тут реальний острів.
Ось такий черговий рекорд просто неба фіксуємо сьогодні на Черкащині, Святославе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак з Черкащини, де от фермери на кукурудзяному полі відтворили дуже знайоме і дуже зрозуміле послання російським окупантам.